Важко було морально, тому що нормальна людина, бачачи те все, я думаю, що спокійно не буде на це реагувати, тому що в першу чергу ми бачили тих людей, які чекали від нас допомоги, які чекали від нас поради, які чекали від нас навіть і надання якоїсь елементарної гуманітарної допомоги, тому що фактично там було знищено все. Починаючи з інфраструктури, починаючи з доріг, з житла людей, а також елементарних речей, таких як водопостачання, електропостачання, магазини фактично були знищені. В одному із населених пунктів, це Ірпінь, коли ми проходили будинок в будинок, спілкувалися з населенням, побачили таку картину, коли фактично від будинку залишилися тільки його основа, і там знаходилася жінка. Вона дивилася в нікуди, і вона не знала, що їй робити. Якщо десь поруч були будинки, скажімо, десь частково пошкоджені, десь частково щось було розрушене, яке, можливо, в подальшому можна було би відремонтувати чи відбудувати, то в неї не залишилося нічого і навіть не залишилося рідних і близьких. Її родина знаходилася за місцем проживання, а вона сама безпосередньо знаходилася по місцю своєї роботи. І коли почалися вже активні, активна фаза бойових дій щодо звільнення території, так сталося, що е, в її будинок потрапила е, снаряд чи ракета, який був знищений. В результаті був знищений, вся сім'я її загинула і вся, е, скажімо, її домогосподарство також було знищено. Вона про це не знала, вона повернулася через кілька днів додому, коли така можливість вже була, і вона застала це все, скажімо, побачила на свої очі. Коли вже ми е, прийшли безпосередньо до її будинку, вона е, була досить така розгублена, вона не знала, що їй робити. Е, вона чекала від нас якоїсь поради, якоїсь допомоги, як їй далі діяти і як їй далі жити. На питання, як їй жити далі, Ніхто не зміг дати відповіді її, тому що, ставлячи себе на місце цієї людини, відповіді фактично не існує. Коли ти втрачаєш рідних, близьких, коли ти втрачаєш все, що ти нажив за своє життя, ти фактично залишаєшся один з такою проблемою, мабуть, відповіді не дасть ніхто. Як жити далі? Ми намагалися надавати якусь таку словесну, психологічну підтримку цим людям. Запитували про їхні нагальні потреби, чим ми можемо на даний момент допомогти. Ну і дійсно надавали, і продукт, ділилися і продуктами харчування, ділилися засобами гігієни. Саме страшне це було знаходити, мабуть, в дворах будинків поховання цілих сімей, де були поховані діти, батьки. Ми знаходили тіла людей, які загинули внаслідок артилерійських обстрілів або підривалися на замінованих територіях. Мабуть, морально саме важче це було знову стикатися з цим кожен день. Ми не відчували якоїсь такої, можливо, фізичної втоми тільки через те, що були, була оця злість і було бажання якнайшвидше це закінчити. Ці спогади, мабуть, залишаться на, на все життя, тому що важко згадувати ті, ті картини страшні, коли проводилася ексгумація, коли ми з кожним днем заходили все новий і новий е, населений пункт і знову знаходили поховання. Загарбники навіть не давали можливості по наших християнських традиціях правильно поховати цих людей. Вони мінували все підряд, починаючи з вулиць, починаючи з доріг і закінчуючи навіть кладовищами для того, щоб якнайбільше знищити наших людей. І люди, особливо старшого віку, більш, скажімо, ті, які пережили, можливо, Другу світову війну, ті, які були очевидцями голоду, спілкуючись з ними, вони розказували нам про те, що навіть нацисти не творили таких звірств, які творили російські окупанти на захоплених територіях, на окупованих територіях.